Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч 12-го туру чемпіонату України U-19. Львівські Карпати вдома прийматимуть київський Лівий Берег. Давайте ознайомимося зі стартовими складами команд. Розпочнемо з Карпат. У воротах Назар Домчак, перший номер. Далі польові гравці, чотири захисники. Віталій Катрич, восьмий, Микола Киричок, другий, Єгор Черненко, п'ятий, Артем Копил, капітан команди, 37-й номер. Півзахисники Владислав Резнік, 56-й, Любомир Кузик, 7-й, Максим Лехів, 9-й. На флангах Олександр Фетько, 11-й та Максим Смаглій, 21-й, та на вістрі атаки Матвій Буренко, номер 99. Склад лівого берега: у воротах Вадим Сташків, перший номер, далі польові гравці Лев Дементьєв, 22-й, Клементій Твердохлєбов, 16-й, Дмитро Рашківський, 2-й, Михайло Мускун, 4-й, Сергій Запорожан, 3-й, Ілля Бричук, капітан команди, 6-й, Максим Бойченюк, 5-й, Даниїл Дмитрієв, 8-й, Євген Міненко, 19-й та Роман Гереш, 17-й. Матч у нас розпочався, Карпати розіграли м'яч в центрі поля, Назар Домчак з м'ячем. Буде вибивати м'яч вперед. Звичайно, домашня заготовка від Карпат. Вони зазвичай саме так розпочинають поєдинок. Зараз Катрич на підступах до штрафного майданчика. Передача на лівий фланг на Федька. Фетько. Олександр Фетько. Подача в штрафний майданчик. Намагається зараз вибити і вдається вибити капітану лівому берегу Іллі Бричуку, що вже все в порядку з дев'ятим номером Карпати. Він сьогодні доступний тренерському штабу. Більше того, виходить за стартових хвилин. Катрич. Простріл в штрафний майданчик. Не встигає Буренко замкнути. Резнік на підбиранні. Немає удару. Зараз пробиває. Зараз забиває Максим Смаглій на четвертій хвилині. Карпати відкривають рахунок. Максим Смаглій забиває. І вже вдається швидкий м'яч оформити карпатівцям. Зараз подивимось у повторі цей момент. Здавалось би, що атака вже заграна, але Максим Смаглій зумів все ж таки пробити та переправити м'яч у сітку воріт лівого берега. Фетько. Така низом передача прихована, і м'яч залітає у ворота. Який же розіграш штрафного удару. Карпати відзначаються. Другий у нашому матчі Микола Киричок. 11-та хвилина. Подвоює перевагу Карпат, але який же класний розіграш. Давайте глянемо повтор. Просто щось неймовірне. Домашня заготовка спрацювала на 10 балів з 10. Я думаю, тренерський штаб має бути задоволеним цим голом. Микола Киричок забиває. Повтор. Фетько низом передачу віддає, і вона просто проходить повз усі гравці у штрафному майданчику. По-перше, ніхто не очікував, що буде саме така передача, а по-друге, на ближній стінці ніхто не дотягнувся стійці, можливо, і спеціально пропускали на дальню. 2-0. Подвоїть перевагу Карпати, 11-та хвилина, і у лівого берега серйозні проблеми. У чемпіонаті України U-19 Назар Домчак 2007 року народження, лише 17 років Домчаку. Зараз атака Карпат, Буренко не забиває Матвій і не було офсайду.
Давай, давай, Мотя, давай, ще, ще.
Катрич прострілює і просто не вдалося Буренку відзначитись.
Серединка.
Щодо Домчака, 17 років Назару.
Смаглій нижче, Смаглій.
І доволі впевнений сезон він проводить.
Макс нижче.
У стінці Кузик та Фетько.
Макс перед собою.
Боченюк та Москун біля м'яча. Москун пробігає, пробиває Москун, Домчак відбиває в бік від себе. Відбиває Назар Домчак, не перед собою. Це важливий момент.
Позиція, хорош, Назик.
Неприємний дуже відскок від газону був перед Назаром Домчаком, але він зумів зреагувати на цей момент і все ж таки парирувати удар Михайла Москуна. Лехів зараз у центрі поля. Смаглій. Далі по флангу на Копила Артем. П'ятою на Смаглія. Смаглій у штрафному майданчику. Максим Смаглій пробиває. Добивання немає.
Мотя!
Вибиває м'яч Твердохлєбов. Міг зараз дубль оформити, якби не зумів тут Вадим Сташків парирувати цей удар.
Ну як ти ще пояснити?
Небезпечний момент біля воріт лівого берега. Знову ж таки Матвій Буренко опинився в епіцентрі уваги. Фетько прострілював, голкіпер невпевнено зіграв перед собою. Так. І Буренко так вже в падінні через себе потім намагався влучити в площину воріт, а поруч зі стійкою м'яч прилетів.
Підбір, підбір, уважно! Пропускай, Коля, спокійно!
Це не пощастило тут Матвію. Міг він забивати свій сьомий гол у чемпіонаті.
Давай, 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 Назик!
Саме голи цих двох гравців зараз приносять перемогу Карпатам станом на перший тайм, який офіційно завершений.
Санька перед собою.
Свисток на перерву. Зараз команди йдуть на перерву, вони відпочиватимуть 15 хвилин. Ми з вами теж, тому через 15 хвилин повертаємось до Львова на стадіон «Скіф» та спостерігаємо за другим таймом поєдинку Карпати U-19, Лівий Берег U-19. Друзі, ми повертаємось до Львова на стадіон «Скіф», де сьогодні відбувається матч чемпіонату України U-19 12-го туру. Карпати Лівий Берег після першого тайму 2-0 на користь Карпат. Завдяки голам Максима Смаглія та Миколи Киричка. Карпати мають перевагу в два забиті м'ячі. На лаві запасних у Карпат два голкіпера: Артем Борис 23-й та Владислав Фандист 12-й.
Саня! Хорош! Завід.
Після цієї атаки продовжимо. Фетько пробиває. Олександр Фетько, поперечка рятує Лівий Берег.
Хорош, хорош, Сань!
Який потужний удар від 11-го номера Карпат. Але каркас воріт рятує зараз столичну команду від третього голу у цьому матчі. Інгульця 5 та ВЛНЗ 4.
Юрій, 20-й.
Ось така четвірка команд, які замикають таблицю.
Кокодиняк, Юр.
Зараз удар і це гол. Забивають зараз Карпати, поки я розповідав про турнірне становище. Здавалось би, не звідки цей гол взявся. 65-та хвилина. Я так розумію, вітають Андрія Івасія. Зараз подивимось повтор, будемо розбиратися. Вітають Івасія. Подача з флангу, і Івасій так пробив головою. Відправив м'яч у сітку. 3-0. Фетько виконав подачу. Цікаво, та ні, здається, зачепив м'яч. <laughs> Івасій, м'яч би не зміг так залетіти за такою траєкторією.
Хто тікнув? Єва, ти, Єва?
І 65-та хвилина, Андрій Івасій.
Давай, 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 граємо, граємо.
Так, все, Андрій Івасій, я так розумію, награвся. Взяв участь у гольовому моменті, можливо, і він забив.
Не знаю, вже згодом дізнаємося, так розумію, бо повторю, важко зрозуміти. Копил пробиває вище воріт, Артем Копил. Так, були не обов'язкові втрати очок, як з Ворсклою, коли поступили з 1-0 з Вересом на виїзді 2-2. Вели 2-1. Зараз такий момент у суперника у лівого берега, але як же зараз помиляється Роман Гереш. Йому подарували просто цей момент, цей вихід віч-на-віч з Домчаком. Дивимось. Олександр Фетько помилився. І ось бачимо, <laughs> заплутався зараз Гереш. Фетько подає, ось така прострільна подача. Киричок пробиває повз ворота. Микола Киричок дубль міг оформити центральний захисник Карпат, але не влучив у площину. Класно зараз по флангу проходить Фетько. Фетько вже в штрафному майданчику можна пробивати. На газоні зараз опиняється гравець Карпат. Копил пробиває, блокують його удар. Тут відкладений пенальті не поставить арбітр. Так пробігав. Це Форсюк. Так, це 77-й номер Дмитро Форсюк. Ось такий прохід видав. Чи був фол? Фол був 100%. Це пенальті чистий, але мається на увазі, що арбітр не дав, бо Копил опинився з м'ячем на ударній позиції. Ну, але теж дивне доволі рішення. Фетько наздогнав тут м'яч. Олександр Фетько. І арбітр дає фінальний свисток. Матч завершено. Карпати перемагають лівий берег з рахунком 3-0 та здобувають перемогу в 12-му турі чемпіонату України U-19. Вітаємо левів з цією перемогою. Наступний свій матч Карпати зіграють проти Олександрії на виїзді наступної п'ятниці. Згодом нас з вами очікуватиме двотижнева пауза на матчі збірних. Вітаємо Карпати з перемогою. Дякуємо лівому берегу за гру.